Сьогодні маю велику радість ділитися з вами, я б сказав, нашою спільною працею, навіть якщо, можливо, хтось сказав, а як я до цього долучаюся, а побачимо, коли це все, з цим всім ознайомитися. А зараз я б хотів, щоб ми молитвою «Отче наш» розпочали нашу зустріч. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Маємо велику радість, що серед нас є владика Венедикт, який пильно дбає про те, щоб молодіжне душпастерство розвивалося і активно розвивалося. Для того, на, щоб добре розпочати, запрошуємо нашого владику до слова. Владико, прошу.
Слава Ісусу Христу! Ще мушу перепитати отця Тараса, що то означає пильно дбає, щоб молодіжне душпастерство розвивалося. Ну так чи інакше, мені мило і приємно сьогодні бути з вами. І зі своєї сторони хочу дуже подякувати вам, що кожен з вас Десь при своїй зайнятості, при своїх обов'язків, яких ніколи у нас не бракує, правда, знайшли час, щоб побути разом. Так що дуже-дуже вам дякую, що ми можемо сьогоднішній вечір провести разом. Дуже часто в сучасному суспільстві і молодіжному середовищі християнському повторюється, що Бог любить нас. Та любить. Але як та любов Божа виражається? І саме про то хотів би сказати декілька слів в контексті презентації сьогоднішньої праці нашої молодіжної комісії. Бо в своїй любові творить людину. Як ви в житті переживаєте якусь радість в житті, то що тоді хочеться? Тою радістю ділитись, правда ж? Чи як хтось переживав радість, то так закривав двері, виключав мобільний? Ні. Якщо ти досвідчуєш радість, а остаточно радість – це любов, ти що хочеш ділитися? Якщо ти маєш якусь приємну, милу вістку, ти хочеш іншим передати. Велике благо, що тепер маємо мобільні, скайп, інтернет і багато інших засобів комунікації. Подібно, що ми були свідомі є з Богом. Бог, який є любов'ю, не міг сам собі ту любов переживати. Він хотів ділитися тою любов'ю. І Божа любов, те, що Він створює людину. Кожний з вас, і я також, ми є плодом Божої любові. Бог сотворює людину, бо хоче, щоб вона досвідчила частину тої Божої радості. Тому наше життя – це дар Божої любові. Знаємо, цю любов не поцінили люди Адам і Єва через свій вчинок. Тоді приходить Ісус Христос, який є виразом цієї любові до людей. А знаємо, що місія Ісуса Христа була досить короткою, тридцять три роки життя, три роки активної праці. І тоді, як Господь мав відходити, Він встановлює своїх апостолів, щоби апостоли цю несли вістку про цю добру новину, або, як ми іншим словом називаємо в грецькій мові, Євангеліє, про Бога, про це спасіння, яке приніс Христос. І апостоли, як люди, також мали помирати, а більше з них віддали своє життя мучеництво, через мучеництво. Цю свою місію з зарядженням Господа передають тим, кого ми називаємо єпископами.
А єпископи, в свою чергу, беруть собі помічників, священників. Єпископи творять різні структури, які ми називаємо тепер патріархії, єпархії. А в самих єпархіях творяться також різні структури, які допомагають єпископу, а остаточно Богові, звістувати людям про цю добру новину і про Бога. І тому, коли ми сьогодні говоримо про презентацію праці молодіжної комісії, це є структура, це є особи, яким Господь поклав місію свідчити про себе. І цього я дуже хотів би побажати для отця Тараса і для тих, що працюють з ним в комісії. Свідомості того, що Бог очікує на вас. І не тільки Бог очікує на вас, а Бог певний вас. І що будьте також певні цього, що Бог поставив всіх вас в цьому місці. І що Бог дає вам спроможності, сили робити, діяти і нести. Що ви не є припадкові на цьому місці. Що Бог дає вам всі спроможності і можливості і здатності. Бо ж саме цього деколи кожному з нас бракує. Погляньмо, як ми дуже часто дивимося на наше життя. О, коли би були б інші обставини! О, коли би був би інший керівник! О, коли б були інші підлеглі! О, коли був би інший священник! А священник каже, коли були б інші парафіяни. Нам завжди щось не так, хтось не так. Зичу, отче Тарасе, і все, ваша комісія відчути, що все у вас так. Як в сучасному світі кажуть, все окей. Що Бог всім вам об... все вам дав, всім нагородив для успішної праці. Саме тої певності в Бозі зичу вам. А всім вам зичу відчувати того, що комісія покликана для того, щоб співпрацювати. Звичайно, ми, українці, у нас є велика проблема до співпраці. Один з моїх співбратів-єпископів колись сказав таку річ, що, напевно, в уставі кожної політичної партії на самому початку треба писати: «Ми, українці, страшні індивідуалісти, хуторяни, але незважаючи на це, ми будемо старатись працювати разом». Погляньте на нашу політичну ситуацію.
Найбільша проблема – не можемо працювати разом. Тому зичу, щоби як і комісія була відкрита на інших, так і інші були відкриті на працю комісії. У нас в народі кажуть, вдвоє і батька легше бити. Або ми співаємо в церковній пісні «В єдності сила народу». Тому зичу, зичу вам єднатися, ділитися дарами, підпирати один одному, допомагати один одному. Бо ж всі ми є діти того самого Господа і маємо того самого Отця. Так що Божого благословення, великої певності від праці, Бог вам буде помагати, а я з своєї сторони завжди є відкритий для праці і для нашої діяльності на слава, на славу Бога і на славу нашого народу. З Богом!